Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні ми будемо грати і прикрашати одну послідовність акорда, акордів е, у трьох тональностях. І е, на початку послухаємо і потім будемо все пояснювати. Добре. На початку граємо у тональності фа мінор, акорд фа мінор і акорд сі бемоль мінор септ. Далі ось такий акорд на чотири струни мі бемоль септ, ля бемоль е, з мажорною септимою. Далі ре бемоль з мажорною септимою, соль мінор септ, до септ, фа мінор. І далі ми робимо модуляцію. Для модуляції ми робимо шаблон для обігрування акорду де сім. Ось цей шаблон. Запам'ятайте цей шаблон. І далі все те саме, тільки на два лади далі. Ось ми зіграли у тональності соль мінор. І далі знову робимо шаблон, але цього разу робимо шаблон для покращення, для обігрування акорду мі септ. Ось цей шаблон. І далі те саме граємо у тональності ля мінор. І в кінці баси все. Дуже дякую за увагу. Побачимось з вами на наступному занятті.